Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні цікавий автомобіль, це Audi A п'ять, дев'ятий рік, дві тисячі дев'ятий, мотор, мотор два нуль T D I, турбодизель. Діагностуємо пічку, не дає тепла. Що з лівої, що з правої сторони, бачите, двадцять п'ять градусів. Все викрутено, клімат на хай, максимальне тепло, на лице немає тепла. Які варіанти можуть бути, навіть не підключавшись ще апаратом? Звісно, що це мог, мог би бути бруд в системі, але е, ну, в такій машині е, такого класу так швидко воно не, не буде в ноль йти. Тобто було би якось гірше, але щось би гріло. Е, можливо, це додатковий моторчик, е, який ставиться як додаткова помпа електрична, він не робить. Можливо, він, бо тоді в такому випадку не буде гріти пічка. Для того, щоб ісключити, як кажуть, виключити можливі варіанти, ми все ж таки підключимося до радіатора пічки апаратом, подивимось, чи дійсно там немає бруду, переконаємось, як буде на апараті гріти, чи клімат сам по собі робить, чи заслонки його працюють. Отже, тут без підключення не обійтись. Робимо підключення. Поїхали. Так, перед тим, як підключатись на пічку, подивились, тут є один додатковий насос, насос один. І далі є ще біля радіатора пічки, видно, отам насос другий, насос два. Е, робили діагностику власнику цієї машини, сказали, що по насосу немає проблем, але все ж таки ми підключились і бачимо в двигуні насос системи охолодження два. Помилка сорок вісім сімдесят п'ять, обрив цепі. Це означає, що він не працює, його просто клинить, він вийшов із строя. Треба його заміна, але все ж таки, щоб, як кажуть, виключити варіанти, що там може бути ще кроме нього, кроме цього насоса, може бути ще якісь варіанти з кліматом чи пічкою, то, звісно, ми зробимо все ж таки підключення, нагріємо нашу промивочну рідину, проведемо промивочку радіатора і переконаємо, що надалі все з машиною в порядку. Отже, робимо підключення. Зробили підключення на сам радіатор пічки. У нас чистенький фільтр, цікаво переглянути, чи є ж там бруд, чи немає. Ого.
Дуже-дуже цікаво. Викинуло нам щось таке. Дивіться, що викинуло. Це капець. Це щось схоже, блін, на мастило, блін. Непонятно вообще, жесть якась. Ти бачив таке хоч раз? Ну да, ти подивіться, воно виходить якби як масло переміжку з брудом. <laughs> Дуже цікаво, неочікувано, дуже неочікувано, що тут є бруд. Отак от буває. Тобто, можливо, ще й моторчик пічки, із-за цього іменно він став. Моторчик пічки став із-за цього. Можливо, є проблеми в системі охолодження, а саме пробиття теплообмінника, і масло попадає в антифриз. Поглянемо, що тут у нас з бачком. Так. Ну, тут антифриз має колір, що не свідчить. Так, нас, нам вдалося вияснити інформацію. Теплообмінник був пробитий, система була почищена, мився бачок пару разів, але <clears throat> на пічку не було зроблено підключення і з пічки ніхто не виганяв. Тому магістраль, не магістраль, а, скажімо, шлях від помпи оцієї додаткової і до пічки, він був весь в маслі, забитий. І, можливо, і помпа ця друга вийшла із строю, то, ну, із, з робочого варіанта перейшла в неробочий, саме по цій причині. Отож, отак виглядає все. Миємо фільтр цей і ще, ще раз промиваємо. У нас на апараті дев'яносто один градус, плюс-мінус це дев'яносто, можна сказати. Перевіряємо, як проходить процес. Процес проходить дуже гарно. Серединка дає вісімдесят плюс, права сторона теж шкварить. Ще не міряв, поміряємо трішки пізніше. Тут проблема: забитий радіатор пічки і, і вийшов насос, який стоїть прямо перед радіатором. Він подає антифриз на радіатор пічки, і в ньому теж проблема, він не працює. Тобто навіть після цієї промивки можливі варіанти. Якщо протоку через насос немає взагалі, то не буде зовсім гріти. Якщо помпа проштовхне антифриз через нього, навіть не робочого, загріє. Не так гарно, як з насосом робочим, але ну, будемо дивитись варіанти, як буде себе вести на машині, але тут однозначно насос під заміну.
вісімдесят два вже плюс. Е, найгірший дефлектор правої сторони виходить на сімдесят градусів, що вже гарно. Ну, по відчуттям на руку прям пече. Навіть не знаю, буває таке, що трішки термопара не достає до його виходу нормально. М, по відчуттям сімдесят п'ять як мінімум. Ну, хай буде сімдесят. Ще помиємо, звісно, радіатор, і потім вже будемо тестувати на машині. Тестуємо вже на автомобілі. Завели, після промивки радіатора пічки набирає сімдесят сім градусів, вже маємо. Не так інтенсивно йде набір, але все ж таки набирає. Е, ну, бачимо, зараз пішло падати. Можливо, відкрився термостат. Тобто, е, з неробочим моторчиком може бути отака от штука. Тобто він може не прокачувати. Помпа зараз була, допустимо, один контур качала нормально. Зараз там відкрилось щось термостат і пішло вже не так інтенсивно прокачувати радіатор пічки. Тому насосик цей потрібно буде все ж таки замінити. Але тепло вже є в автомобілі. Наступний автомобіль Hyundai Getz. Е, Проблема тут, радіатор пічки не дає тепла, була заміна мотора, тобто чи міняли також і міняли передній радіатор, тобто в систему ніхто не промивав і маємо, що маємо. Дивіться, перший фільтр закидало відразу. Зараз я його достану, подивимось разом. Трошки зілью. Подивіться, чим забито. Запакований радіатор пічки. Такий радіатор пічки тепла не може давати з та-, з таким брудом. Зараз промиємо, побачимо, який буде результат. Чистимо фільтр. Отже, наступний фільтр. Прям це радіатор пічки дуже-дуже забитий. Це прям запаковка сто відсотків. Повністю весь забитий. Кожна його щілинка містила бруд, там, де повинен бути антифриз. Миємо, дивимось результат. Перевіряємо результати промивочки. Ну, дуже-дуже запакований радіатор був. Права сторона, найгірший дефлектор сімдесят градусів. Бачите, підходить під сімдесят градусів. Серединка більше дає тепла, ну зовсім нуль тепла, абсолютний нуль. Людина їздила в холоді, зараз прям дуже гарно шкварить. сімдесят і вище — це дуже гарні показники для такого автомобіля, це просто Ташкент в салоні. Але є нюанси по системі. Система має бруд, як швидко закидає із системи, незрозуміло, надіємося, що не швидко.
Такий був автомобіль Hyundai Getz, а ми переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль Fiat Punto, теж маленький, як Hyundai Getz, немає тепла. Підійшли до системи, почали підключ, з підключення, тройники гнили на газ е, і в руках прям розсипаються, і з них випадає бруд. Тому очікуємо, що ще зараз буде цікаво. Вмикаємо апарат, зробили підключення, дивимося. Ой-ой-ой, тут вже видно. Дивіться, який прохід складний. Робимо реверс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Хто кого переможе по бруду? Hyundai Getz чи Fiat Punto? Як ви вважаєте? Пишіть в коментарях. Це ж капець. Це капець. Для пічки просто цього бруда це не буде працювати зовсім. Ніяк. Отаке робиться. Оце звертаю вашу увагу, що таке вчасне обслуговування вчасне системи охолодження. Гляньте, автомобільчик красивий, свіженький, все, наче як вообще бомба, пушка, ракета. А сюди підходиш, а тут що? А тут запущена система охолодження. Ніхто не приділяв уваги, яка різниця, на якій мочі їздити. От просто отаке відношення у людей є до автомобілів. Масліцо головне мінять, а що отут плаває в бачку, нікого не цікавить. Антифриз якісний, навіщо? Берем з базарчика дешевий аквілончик, ось він наш любименький, і погнав. І що тоді в ітогі, що що? Да-да-да. Ви знаєте, що що в системі охолодження. От саме те й настає. Шелуха, е, чай, е, ржавчина, все. Ну, просто система охолодження приходить в негодність. Постійна проблема з радіатором пічки і, ну, і, і інших систем. Термостати забиваються, перестають робити, передні радіатори забиваються, починають кипіти і, то, і так далі. Тобто ви, ті, хто оце запускає систему, ви просто не уявляєте, яка ця система важлива. Вона не менш важлива, заміна якісного антифризу, чим заміна масла.
Тому вибачте, що так, е, <laughs> може, грубовато розповів цю історію, але хотілося просто сказати, от як так може бути. Слідкуйте за системами охолодження і вчасно змінюйте антифриз промивкою системи, щоб бачок був чистенький. От як можна підійти на базарі і купити отаку машину з отаким бачком? Я би глянув, сказав, все, уложена система охолодження. Не буду брати взагалі. Розвернувся би пішов. Отаке, отаке, отака ситуація. Капець. Ну що, вона запакована, тут систему треба мити. Але миємо радіатор пічки. Перевіряємо результати промивочки Fiat Punto. Grand Punto, мабуть, здається, що якось так. Бачимо, що права сторона з потугами вийшла на шістдесят два градуси. З потугами. Це вже так нормально додали хімії. Тобто, що тут сказати? Права сторона вже має коксування. Тобто бруд уже там так сильно засів, що вже на сто відсотків радіатор пічки цей не промивається. Тобто він уже вмирає, він уже, можна сказати, був вмерлим чи вмершим, <laughs> але е, даємо, як кажуть, йому ще якийсь шанс е, цю зиму попрацювати. В дальнішому такий радіатор пічки вже потрібно заміняти. Е, не слідили за системою, вбили радіатор пічки, все, тепер тільки заміна допоможе. Ну, це з потугами шістдесят два, на апараті, на машині може бути трішки менше. Переглянемо інші дефлектори. Слідом за ним, бачите, наступний правий середній пішов набирати більше. Тобто це свідчить про те, що кокс вже є в дальній стороні радіатора пічки. Він там уже засів так добряче. Туди промивочна рідина навіть не попадає, щоб його вимити. Тому його і називають так коксування. Ну, це коли вже там камінь знаходиться, і що ми наблюдаємо. Бачите, середній правий має більше шістдесят шість. Переглянемо середній лівий. Бачите, іде така е, драбиною, можна сказати, або е, поступово сходинками. Правий найменше тепла, за ним трішки більше, лівий середній, бачите, ще більше. Тобто вже набирає під... А, а отак, як лівий середній, отак зараз повинні працювати майже всі дефлектори. Тобто сімдесят два сімдесят три по бокам, а, а середні Повинні працювати під вісімдесят, сімдесят шість хоча б, сімдесят сім. Ну, ми тут маємо вже факт на лицо коксування радіатора пічки. Звісно, що після абсолютного морозильника в салоні зараз буде Ташкент. І люди, які починають після промивки їздити, кажуть, ой, як дуже гарно стало, просто капець, ідеально для них. Але ми вже бачимо, що проблема присутня, і це такий радіатор пічки, на нашу думку, вже потребує заміни. Він до кінця не промивається. Воно буде все гірше і гірше. І тут в залежності від того, як буде ставати гірше, скільки кому вистачить. Можливо, навіть не хватить і на місяць. Можливо, і, ну, а комусь вистачить на, на один сезон, на зиму від'їздити. Ще залежить від брудної системи охолодження. А система тут брудна. Навіть зняли з трійника з газового, просто бруд випадає на руки, його багато тут, тут потрібно мити систему. Ну, побачимо, як буде себе вести цей радіатор і як швидко власник цього автомобіля звернеться знову до нас за теплом. Там уже бо, бо найкращим випадком, найкраще рішення для цієї, для цього випадку і цього автомобіля — це є заміна радіатора пічки на новий з промивкою системи, повною промивкою. Вигнати все цей бруд, заміною антифризу повної, і тоді буде нормально е, всім, і машині, і е, пасажирам та водію. Буде просто жара Ташкент. Так. Закінчуємо з цим автомобілем. Це був такий Fiat Punto або Grande Punto. Переходимо до наступного автомобіля. Так, починаю відео от такого ракурсу. До нас трішки не вмістився Volkswagen Bus L T тридцять п'ять. Трішки здоровий. А, L T двадцять вісім. Вибачте, трішки не вгадав. Будемо мити в ньому радіатор пічки. Тут немає доступу поки що. Треба буде знімати весь оцей вентилятор в зборі з фільтром, з корпусом, щоб відкрився доступ до другого патрубка. Але ця машина поки буде підготавлюватись до промивку. Тут терміново хлопці з З С У до нас завітали, холодно в автомобілі, джип Grand Cherokee, е, немає тепла. Ну, дуже-дуже слабенько. Підключились, бруд був, вже його менше, вже його зменшується, бачите скільки. Зараз перевіримо, як буде гріти пічка в нас на апараті, чи підвищили ми градус.
Глянемо в автомобілі. Ну, тут все порядок. сімдесят шість і сім набирає просто класно. Питань до пічки немає, аби так працювала на автомобілі. Звісно, що заведемо, перепровіримо все, щоб було тепло хлопцям. Тому переходимо. Далі ще помиємо трошки джипа Grand Cherokee і перейдемо на ел те ха. В ел те ха знімаємо, що я показав, працює. Так, зробили підключення, вирішили всю цю штуку не знімати. Все одно патрубок, який йде на пічку, він в недоступа, тобто його треба там розрізати. Розрізали, зробили підключення, потім все з'єднаємо. У нас чистенький фільтр. Поїхали. Зараз буде щось цікаве. Ну, ви бачите, наскільки брудний радіатор пічки. Прям кусмани такі повивалювались. Він гріти і не міг нормально. Система в ел те ха має бруд, її потрібно промити. Звісно, що ми зараз це робити не будемо, аби хоча б дати тепло в пічку, щоб на цю зиму від'їздив чоловік. Перевіряємо результати промивки в ел те ха. Бачите, дев'яносто градусів видає пічка. Чого так? При температурі дев'яносто два води, дев'яносто три, дев'яносто градусів з дефлекторів. Ліва сторона заглушена якось, нема там взагалі потока повітря. Права сторона теж ноль, сюди не йде. І йде то тільки по центру. І все тепло з усієї пічки спрямовано в центр. Тому така тепловіддача сумасшедша. Прям дев'яносто із дев'яноста трьох градусів видає, ну, тут питань немає. Пічка гріє, аби так на машині робила. Тож, виключаємо запалювання, будемо збирати систему докупи, подивимось, як буде на автомобілі. Закінчили промивочку в Grand Cherokee, тепло дали, хлопцям буде не холодно. Від вас, будь ласка, вподобаєчка. Також тут ел те ха стоїть, ел те ха теж промили, все порядок, зараз будемо збирати. Будемо закінчувати, мабуть, це відео. Всім гарного вечора, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!